Коли реєстри запрацювали, це от буквально сталося нещодавно, я побачила, як <laughs> наші всі ріелтори, знаєте, як другий день народження <laughs> просто відбулося. Писали в сторіс, в соціальних мережах, в офісах. Вау, ура! <laughs> І такі радісні просто були, наскільки вони мотивовані своєю роботою, наскільки вони живуть своєю роботою. Це було дуже приємно спостерігати. Прям дуже-дуже очікуваний день <laughs> це був.
Ну, це треба розуміти, що так, у нас була, ми всі працювали, ми підписували попередні договори, ми показували квартири там і таке інше, але ми не отримували ніякого заробітку. І це головний момент.
Так.
Тому радість ріелторів тут дуже просто пояснити, дуже багато ріелторів просто цей місяць вони не отримували взагалі ніякого доходу і не могли отримати. Ну, власне, як і компанія. Ми з 20 числа по місяць, так, ми не отримали жодного прибутку, відповідно, а витрати, ну, шалені.